Шокуючий інцидент трапився на Старовижівщині. У селі Поліське чоловік зарізав свою колишню дружину й тещу. З власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ» стали відомі шокуючі деталі вбивства.
Я телефонувала до мами, питалася, кажу, мамо, що так, що сталося, хто то такий? А вона каже, то не місцеві, то переселенець якийсь чужий. Він каже, давно вже тут купив хату. На початку десь війни, він каже, в тюрмі сидів. І він каже, кози тримає, якесь хазяйство, каже, його всі бояться, остерігаються, бо, каже, він нарваний такий. Вона десь в Ковелі жила, та жінка, вони розлучені. Діти, чи двоє дітей з нею в Ковелі, а третя дитина з ним жила, проживала. Ну, і вона з тими дітьми, вона приїхала відвідати ту дитину з матір'ю своєю. І він щось йому перемкнуло, він порізав на смерть її, її і тещу свою. Я так зрозуміла, що діти бачили це.
У поліції Волині повідомили про те, що трагедія сталася п'ятнадцятого червня. тридцятип'ятирічний житель громади декілька разів вдарив ножем свою колишню дружину та її матір під час конфлікту. Зловмисника вже затримали.